Привіт, сьогодні підживляємо ячмень і пшениці у нас. Такий юмз, красотка, не? Давно скучав за цим мотором, за цим гурканням. Бо як гарно тут. Слава Богу, вже тепло. Ну, а не ця зима. Просто ненавижу. Це вічні мороза, сидиш вдома. Во, це клас. Десь щось робиш собі. Таку красоту знімаєш. Да, камера може передає, як фари гарно світять. Ще колись на нього цей габарити купляв. А вони там, так скажемо, намахали. Пластикові прислали без лампочки. І ще одну відправили, і потім не хотіли. Хватає таких людей. Я їм писав, що дві відправити, відправили одну. Без лампочок, ще за такі гроші, що, ну, 200 гривень штук. За скільки продають з лампочками. Просто, мабуть, що стекла йому куплю та й нашому морочити світить та й. Бо пластик реально треба, оцю стеклышко треба поміняти. Вони такі там просто ужас. Сьогодні, може, покажу. <clears throat> Це у нас ячмень. Це що виходить? Ми десь його сіяли. Ну, десь кінець. Ні. Да. А, ні, начало травня якраз. Ой, боже, квітня. Квітень та ми вже. Що ж таке? А, це просто треба. Да, все-таки треба колись того навігатора купити, бо без нього тут. Ну, днем що таке? Ну, як днем. Коли от світло, то ти бачиш там по влазі. Собі бачиш, де земля трохи мокренька, ти. Ну, я ніколи ще не кропив, то я от просто бачу, то й все. Що от земля трохи мокра, то й. Ну тут все. Трохи щось мокре і все. Це ж такий участок кривий.
Ну, ячмінь, дивлюсь, є жовті плями. Вон там жовта пляма, о, видно, да. І вон там куски, все-таки да. То, що снігу не було видно. Ми ще коли культивували, то земля була така пухкенька. Трактор аж просідав, він аж на першій передачі КПС 4 тягнув. Спокійно. То взагалі колись перша передача верещить, пищить, не тягне, постійно граєш, то вимілюєш, то заглиблюєш. Одне грання, що той розпределитель постійно мозги виділав. А цього року так само поміняли. Вообще, буквально секунда і вже впало. Це треба було зняти, і культиватор падав. Взагалі не тримало. Да. Дивися розпределителі, щоб нормально взяти, то треба теж грошей вкласти. Та, в принципі, ну що, ну 6 гектар. То таке, ще терпімо там що. Культивації може 4 часа, ну під сою 4 гектара може так. Я не пам'ятаю. Щось десь так, недовго. І все, і вже під сою вже закультивовано. Все, наверно. Та й будемо їхати на пшеницю. От і ми вже на пшениці. Вже темно, не видно на камері. А ще видно. О, артилерія запустила. Ну, пшениця вообще отлично. Тако їдемо, дивимося. І повсюду всіх є жовті плями. Ну нічого, все. Ти тільки от думаєш зараз, що урожаю не буде, а все там буде. Постоянно, кожен рік таке було, все завжди було отлично. Ну от пшениця, що видно, дивіться. Не видно. Прям як трава. Ну, все класно. Чорненька така. Ну да, є жовті плями все-таки. Ну, на телефоні не видно, но є. Все-таки клімат міняється. Може, ще придумають такі сорта, що і вже і влаги менше буде треба. Може, є такі. Я не знаю. Не читав. Мусора хватає теж.
Постоянно тут хлам всякого. Зараз буду відсчитувати 5 метрів. І йдемо. І на сьогодні буде вже все. А що, тільки ячмень. Пшениця посіяна, що ячменя десь 30 сотих, а тут гектар. Тут у нас соя буде. Ми більше на сою орієнтуємося. Тут вже бур'ян, о. Все, зараз будемо чекати. Стояти ще тут. Ну, вітряки крутяться. Поставлено не нам. Все йде в Польщу. Ні туди, за кордон. Що там, козюлі літають чи що? Вже їздять повсюду. Трактора, козюльки. Та щось їде. Да, ще класно. Погода така отлична, сонце світить. О, їм ще так світить, як сонце. На телефоні. Ще класно. Добре, буду стояти ще тут.